Що було найбожевільнішим із того, що ви бачили на вечірках? Дівчина робила мінет усім бажаючим, до неї вишикувалася ціла черга. Зайшов у кімнату і побачив, як дві дівчини, повністю одягнені, били голого хлопця усім, що потрапляло під руку. Він, очевидно, попросив їх зробити це. Я не затримався надовго і не ставив жодних запитань. Скажімо так, дуже неповнолітня дівчина, на вигляд їй було років десять-дванадцять, намагалася залізти в штани кількох хлопців, і кожен із них відмовляв їй, тому що навіть незважаючи на те, що всі були дуже п'яні, це було вже занадто. І типовою реакцією було «ха-ха-ха, е, ні», але вона була рішучою, лякаюче рішучою. Ніхто не знав, хто вона в біса така і хто взагалі її впустив. Зрештою, один із хлопців схопив її, закинув на плече як мішок із картоплею, виніс на двір і віддав своїй мамі, яка люб'язно під'їхала, коли він написав їй про цю ситуацію. Він посадив її в мамину машину, зачинив двері, повернувся до нас і сказав: «А моя мама розбереться із цим». І ми всі раділи, аплодували, ніби його мама була Капітаном Америкою, і вона щойно врятувала дитину від суперлиходія. Дякую за це, це абсолютно дика, але при цьому чудова історія. Це була найдивніша річ, яку я коли-небудь бачив у своєму житті, але це вселяло надію бачити, як навіть найрозпусніші члени нашого братства шарахаються від неї, як вампіри від сонячного світла. Як сказав один із них, я ніколи не буду достатньо збуджений, щоб погодитись на щось подібне. Все на одній вечірці. Три дівчини разом приймають ванну. Хтось розбиває скляний журнальний столик. Ще хтось намагається загасити вогонь на плиті, стріляючи з рушниці в водонагрівач, який знаходиться поруч з плитою. Власник квартири зрештою кинув пити і на кілька років став шалено успішним у нашому місті, а потім несподівано застрелився. Хлопець трахав дівчину на дивані на вечірці у старшій школі. Усі дивилися та скандували «Кінчай, кінчай, кінчай, кінчай!» І ми ставали все голоснішими, поки він нарешті не кінчив. Це був дивний вечір. Я бачив, як підбуль відкусив губу хлопцеві. І це ще не божевільна частина. Шматок його обличчя лежав на дивані. Всі почали панікувати. Я кажу, потрібно покласти це у лід і їхати в лікарню. Можливо, там зможуть прикріпити це назад. Інший хлопець бере цей шматок і каже, як мисливець, запевняю, вони не зможуть прикріпити його назад. Я кажу, ти ж не лікар, звідки тобі знати, зможуть вони чи ні. Принаймні, вони можуть подивитися і спробувати щось зробити. Він знову каже, що ні, але ми веземо потерпілого в лікарню. Протягом усього цього часу божевільний мудак грався цим шматочком плоті, згортав його в кульку, розтягував, нюхав тощо. Я постійно запитував щось на кшталт, що в біса з тобою не так, на що він відповідав, я мисливець, я знаю про що кажу. Приблизно через рік мисливець покінчив життя самогубством, вистрибнувши перед потягом.
Що сталося з хлопцем, якого вкусили? Я бачив його лише один раз після того інциденту. Він виглядав так, ніби народився з вовчою пащею. Не зовсім вечірка, та й не те, що прямо божевільний випадок, але я був на танцях в маленькому містечку неподалік від мого маленького містечка. Я дригався під музику, коли мила тендітна блондинка запросила мене на танець. Я погоджуюся, і ми танцюємо. Після цього я повертаюся, щоб покинути майданчик, і бачу величезну гору м'язів, яка стоїть на моєму шляху. Він щось каже, але я не чую його, тому запитую, що? Він повторює, але я все одно не чую його. Тож я думаю, чого ж може хотіти цей хлопець? Ага, зрозумів, напевно, він хоче попросити сигарету. Тож я дістаю пачку, виймаю сигарету і простягаю йому. Після чого дістаю запальничку і запалюю для нього. Він знизує плечима і йде геть, а я йду далі. Мій приятель, який стояв неподалік і не був заглушений музикою, не стояв прямо біля колонок, на відміну від мене, подивився на мене з посмішкою і сказав: «Вау, чувак, це було круто». Я запитую, що було круто. Він каже: ну, те, як ти присадив того хлопця, коли він сказав, що збирається розбити тобі обличчя за танець з його дівчиною. Я витріщився на свого друга і запитав: серйозно, я думав, що він хоче закурити. Тож, будучи неконфліктним хлопчиськом, я поспішив забратися з того місця і відправився додому. Ви ненавмисно скористалися психологічним трюком. Коли люди дуже злі, інша частина їхнього мозку якби відключається. Вони практично не здатні мислити раціонально та логічно. Якщо ви робите або говорите щось, що застає їх зненацька, це ніби придушує їхній гнів. Таким чином, ви фактично змушуєте їх повернутися до реальності, оскільки вони повинні зупинитися і обдумати те, що ви щойно сказали або зробили. Здається, це був дві тисячі третій або дві тисячі четвертий рік, але коли я навчався у старшій школі, у нас була вечірка на хеллоуін, і кілька учнів нашої школи викопали два мертвих тіла на місцевому кладовищі, одягнули їх у стилі Дарта Вейдера, і всі просто пили та веселилися поруч із цими мертвими тілами. Цих учнів потім заарештували за наругу над тілами. Під час навчання у коледжі моя дівчина намагалася подружитися зі своїми колегами, магазин морозива, і вони запросили нас на вечірку в будинок, який орендували двоє із них. Я ніколи раніше не зустрічав нікого із них, але вони здавалися нормальними, можливо, навіть трохи сором'язливими. У будь-якому разі, приблизно через годину після початку вечірки, один із хлопців дістав, здається, з-під диванної подушки великий вакуумний пакет на блискавці, наполовину наповнений усіма кольоровими таблетками які тільки можна уявити, мовчки пішов у свою кімнату і замкнув двері. Приблизно через півгодини він раптом виривається з кімнати без сорочки, весело співаючи якусь пісню. Він йде на кухню, відкриває холодильник, дістає пляшку гірчиці, засовує насадку в ніс і починає вичавлювати гірчицю, голосно всмоктуючи її через ніс, як пилосос. Далі він кидає пляшку з гірчицею у вікно, падає на килим у вітальні, різко скидає штани і починає несамовито мастурбувати перед двадцятьма гостями. Найбожевільнішим було те, що я і моя дівчина, здавалося, були єдиними, хто був шокований і стурбований цією ситуацією. Ми обоє запитали, чи потрібно нам набрати дев'ять один один або провести його у лікарню. Вона знаходилася поруч, але всім навколо було байдуже. Я хотів перевірити, чи з ним усе гаразд, але я боявся підходити до нього надто близько. Ми з моєю дівчиною просто вискочили через вхідні двері і більше ніколи не приймали їх запрошення на вечірки. Минув, мабуть, тиждень, перш ніж той хлопець знову міг відчувати якісь запахи, окрім гірчиці. Звичайно, вже те, що він мастурбував, було шокуючим. Проте людина в стані алкогольного сп'яніння може бути схильна до цього. Але я ніколи не забуду те видовище, як він вдихає гірчицю. Хто взагалі так робить? Який препарат змусив його подумати, що це може бути приємно? Змінено. Усі вони працювали в магазині морозива. Очевидно, працівники магазинів морозива вміють влаштовувати пекельні вечірки. Гаразд, мені було сімнадцять років, і мій друг намагався підкотити до однієї дівчини, тож вона запросила нас на дружню вечірку. Це було далеко від того місця, де ми жили, але він дуже хотів піти туди, щоб зустрітися з нею. Пізніше, коли ми все ж таки приїхали туди, ми не побачили жодної вечірки, скоріше невелике зібрання. У всякому разі, ми нікого не знали, тож просто чекали, коли з'явиться та дівчина. Поки ми чекали, почали з'являтися натовпи людей. І коли я кажу натовпи, я маю на увазі буквально понад сто підлітків, які прибули по суті одночасно. Почала лунати музика, люди билися, трахалися, плавали голі в басейні, вони ніби здичавіли. І варто було комусь розбити вікно, як усе приміщення фактично вибухнуло. Вони почали все трощити, розбили телевізор, кидалися більярдними кулями, викинули диван у басейн, зривали двері з петель. Все стало дуже погано, коли вони почали палити меблі всередині будинку. Ми не знали, що робити, ми навіть не знали власника. Мабуть, він втратив свідомість і навіть не підозрював, що відбувається. Найгіршим було те, що ми, по суті, застрягли там. Наш друг повинен був забрати нас о другій годині ночі, після того, як він закінчить із роботою, а була лише одинадцята вечора. Тож нам довелося чекати і спостерігати, як будинок повністю зносять. Дивно те, що поліція так і не з'явилася, навіть коли ми вже від'їжджали. Тож ви можете уявити, у що перетворився будинок за той час. І це було прикро, тому що будинок був справді гарним. Найсмішніше те, що дівчина, з якою ми мали зустрітися, навіть не з'явилася на вечірці.
Після того, що я тут прочитав, моя історія вже не здається мені аж такою дивною. Хай там як, хлопець головою зірвав двері з петель. Хлопець на ім'я Дасті нюхав кокаїн з айпаду, доки у нього на плечі сидів єнот, повне божевілля. Багато років тому на вечірці група друзів роздяглися, а потім пішли на кладовище неподалік грати в хованки. Хлопець, який шукав, непомітно підкрався до іншого хлопця, який ховався за деревом, і витягнув його звідти, схопивши за яйця. Одна дівчина запитала, чи є у когось екстазі, і мій друг жартома відповів: «У мене є, але якщо ти хочеш його отримати, ти мусиш мені відсмоктати». Він збирається йти геть, але вона хапає його, зриває з нього штани і починає робити йому мінет на очах у приблизно вісімдесяти людей. Не дуже дивно, але це один із найвеселіших випадків першого курсу університету. Ми всі п'яні, були в чиємусь будинку і почули, як з гуркотом відчинилися вхідні двері. Один із моїх друзів, який також жив в цьому будинку, вбігає в кімнату в костюмі курки, як той чувак із Гріфінів, тримаючи справжню курку під пахвою, як м'яч для регбі. Він кричить: «Обережно, звали з дороги!», коли пробігає повз мене та інших людей, після чого біжить на кухню, вибігає у сад через задній вхід і перестрибує через паркан. Не пізніше, ніж через десять секунд в будинок влітає розлючений чоловік, ймовірно, колишній власник курки, і кричить: «Де курка?! Більшість із нас або сміялися, або були шоковані. Ми просто вказали на задні двері. Чоловік вибіг через них, і я більше ніколи його не бачив. Я б дуже хотів, щоб у нас тоді були телефони з камерами, щоб я міг раз і назавжди довести своєму другові, що це насправді сталося, оскільки він не може цього пригадати. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.